Активно, активно рухаємо бедрами. Використовуємо танець живота, котра не має живота, трясе кістками. Є. Аплодуємо самі собі. Я думаю, настав той час зробити перший конкурс. Ви так гарно почали танцювати, і перший танцювальний конкурс. Я попрошу в студію банани. Так, попрошу банани. Шановні гостеньки, не розходимося, конкурс дуже цікавий, і молодята приготували для вас приз.
Так, банани є. Куди їх?
Не знімай, де не треба.
І так, я попрошу вийти на середину, ну, скажімо так, 8 пар. Перше, я хочу бачити 8 хлопців, якщо є в цьому залі. Діти участь поки що не приймають.
Зараз я їх ужену звідти.
І так, 8-10 може бути хлопців, якщо є такі в залі. І так, мужчина, ми вас теряємо, ходіть сюди до нас. Ага, мужчина, лишіть свою жінку, ходіть сюди. В розовій сорочці, ходіть, ходіть сюди, ходіть в галстуку. Файний галстук, значить файно буде приймати участь, ходіть сюди до нас. Ставайте на середину, перший козак є. <laughs> Так, отут вишита сорочка, ходіть до нас, приєднуйтеся, піднімайтеся, бо заснете. Так, два мужчини є. Так. Отам біля дверей в чорнім светрі мужчина, ходіть сюди, голова колгоспу, ходіть, виходьте на середину. Виходьте, виходьте. Не махайте головою, ви виходьте на середину швидесенько, не давайтеся просити, мужчина.
Є, вон тут во, козаки ведуть.
Є. О, то справжні козаки. Раз, два. Козаки, виходьте. Дивіться, скільки ми козаків назбирали. І вусатих, і не дуже. І так. А тепер я хочу бачити, скільки нас є. Я попрошу нашу чарівну дружку чуть-чуть відступити в сторону. О, файно є. Раз, два, три, чотири, п'ять. І все? П'ять не може бути. Давайте мені ще три хлопці.
Та во вони там от курять.
Покличте їх швидесенько. Раз, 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 раз і все. Мужчина біля дверей, та ходіть сюди, не давайте запросити. О, файний козак, то я розумію. Ходіть сюди, куди ви пішли? Боже, що ще діє? Мужчина, я ображусь, ходіть сюди. Ні. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Нема більше. Прошу вийти, хлопці, взяти собі кубіту, яка вам до вподоби. О, шостий. І так, хлопці, ваше завдання взяти собі дівчину, яка вам більше до вподоби. Не обов'язково це має бути ваша. Є, так? І так. Мужчина, а де ваша?
То найдіть їм трохи.
Ні, ні, я думаю, такому козаку в вишитій сорочці жодна не відмовить. Ви не просіть, ви за руку і тягніть до танцю. О, файно. І так. Хлопці, я попрошу от.
А Назар де?
Тут біля мене є гарний хлопчина, як тебе звати? Пан Орест буде нам допомагати. І так, пане Орест, роздайте, будь ласка, кожній жіночці, яка приймає участь, по одному банану.
Тільки дівчатам, хлопцям не давав. Так, скільки в нас ще є? Так, є добре. Так, тут дуже серйозно.
Так, щоб буде видно.
Є? Всі дівчатка отримали банан. А тепер увага. Дівчатка, я попрошу зняти з того банана шкірку так, щоб його не пошкодити. Давай банани. За те, що ти старався, бери.
Шкірку чи банан?
Що банан? Шкірку з банана зняти повністю.
Що не пошкодити? Шкірку чи банан?
Ні, не банан, звичайно.
Повністю чи трохи?
Повністю, повністю. І хлопці дадуть вам зараз бару тарілочку, і ви на тарілочку поскладаєте.
А рукавички цей.
Бо не дай Боже, впаде на підлогу і буде в тій кінокомедії, очнувся гіпс. І так, поставили на тарілочку отут, на барній стійці є тарілочка. Поставте, будь ласка, туди всі шкірочки. Гарно є. Добре. А тепер я попрошу стати по парах, взяти свого партнера до себе, дівчатка, так, щоб ви один одному не заважали. Так. Виходьте біля... О, відверніться від барної стійки. Чудово. І так, ваше завдання. Зараз буде звучати музика. Ви з бананом танцюєте. Якщо банан вам зламається, та пара вибуває. А щоб отримати приз від молодих, треба втримати до кінця гри банан цілим. Зрозуміло? Дуже слушно дружка запитання задала, а де його і як його? Я поясню. Беремо банан, дівчинка з одного боку губами, а мужчина з другого боку. Взяли на ісходную. Є? А тепер мужчина, ну візьміть той банан. Є? А тепер руки всі учасники за спину. Обнімати партнершу поки що нельзя. І так зараз еротично, сексуально танцюємо лямбаду. Поїхали. Банан вже з рук. Витягнули руки, руки вже до банана не пхаємо. Активно, активніше, активніше. Гарно, гарно, гарно. Перша пара вибула, дружка не витримала натиску. Банан зламали. Танцюємо, танцюємо. Ручки вверх. Гарно, гарно, ручки вверх.
Молодці, як бачите, в нас не витримала лише одна пара. А зараз наступний, не відтягуйте банан, вже все не можна відтягувати. Самба, поїхали. Поїхали. Хоп. Присіли, присіли, присіли. Молодці, наступний танець арабський, ще одна пара вибула. У нас залишається. Що, все? Залишилася одна єдина пара. Ну що ж, аплодуємо, але банан не відтягуйте, тримайте його. Аплодисменти. І ваше завдання станцювати для гостей танго з перегинанням дами через коліно, не відтягуючи банана. На рахунок три перегинаємо. Раз, два, три. Перегнув. Молодці. Оплески, він справився з завданням. Молодці.